Вітаю! У цьому відео ми продовжимо знайомство з веб-інтерфейсом Giovanni. Навчимося налаштовувати візуалізації та дізнаємося про основні типи карт, доступні на платформі. Нагадаю, у минулому відео ми створили карту усереднених температур за літні місяці дві тисячі двадцять першого року в Туреччині. Сьогодні наше завдання – налаштувати вигляд власної карти. Для цього натисніть кнопку Options. Перед вами вікно налаштувань карти. Його вигляд може бути різним залежно від типу візуалізації, яку ми створюємо. Але тут завжди є такі опції. Supporting Overlays – допоміжні шари карти. Тут можна додати або прибрати берегові лінії, кордони країн або штатів для США та сітку координат. Decorations – додаткова інформація щодо карти. Це назва, опис і легенда. Їх також можна прибрати або додати. Оскільки кожна карта має містити названі вище дані, ці дві групи налаштувань ми поки залишимо без змін. Зараз для нас важливіше налаштування тих даних, які ми відобразили на своїй карті. Погляньте, карта наразі виглядає майже однотонно. Це тому, що шкала температур починається з мінус п'ятдесяти трьох градусів, а це аж ніяк не характерно для літа. Наше завдання – змінити діапазон так, аби карта стала більш інформативною. Для цього перейдіть до налаштувань даних в Options. У вікні Data Range зазначте мінімальні та максимальні показники температури, властиві для літа, наприклад, плюс п'ятнадцять і плюс сорок градусів відповідно. Поле Palette відповідає за вибір палітри кольорів. Пункт Smoothing дозволяє увімкнути або вимкнути згладжування текстур. Увімкніть його, і переходи кольорів на вашій карті будуть м'якшими, а сама вона виглядатиме більш природно. У полі Projection можна змінити проекцію карти на полярну. Це зручно, якщо створюєте мапу для полярних регіонів. Зараз залишіть ту, що є за замовчуванням. Аналогічно й у пункті Scaling – масштабування. Натисніть на кнопку Replot, і програма застосує ваші налаштування до карти. Вітаю! Перше завдання виконали. Тепер ваша карта виглядає значно краще. Друге завдання на сьогодні – розібратися з типами візуалізацій, доступних у Giovanni. Поверніться до вибору даних і натисніть на тип візуалізації. Перед вами список усіх доступних типів, які пропонує програма. Вони поділені на групи: Vertical – вертикальні, Miscellaneous – різне, Time Series – часові ряди, Comparisons – порівняння та Maps – карти. Vertical – це типи візуалізацій, що дозволяють відобразити зміну певних показників у атмосфері залежно від висоти, тобто у вертикальному напрямі. Наприклад, можна створити візуалізацію того, як змінюється вологість чи температура повітря з висотою в певній місцевості. У Miscellaneous маємо інструменти для створення зональних графіків і гістограм. Групи візуалізації Vertical і Miscellaneous ми не будемо розглядати детальніше, натомість зосередимося на трьох інших. Тип візуалізації Time Series дозволяє створити графіки, що відображають зміну показника на певній території протягом часу, та діаграми Хоумвеллера, ті, що їх використовують у метеорології та які демонструють зміну величин у часі та вздовж широти чи довготи. Так метеорологи отримують кольоровий прямокутник, де за інтенсивністю кольору визначають, які природні зміни відбуваються на тій чи іншій координаті. Comparisons – ця друга група візуалізацій містить засоби для порівняння, карти, кореляції та графіки.
Про них ми детально розкажемо в наступних відео. Сьогодні ж попрацюємо з останнім типом Maps. Це власне карти. Сюди входять такі. Time Averaged Maps – це вже добре вам знайома карта усереднених значень за певний проміжок часу. Map Recurring Averages – карта повторюваних усереднених значень, відображає усереднені дані за вибрані повторювані проміжки часу. Наприклад, за окремі дні, місяці чи сезони. Середні значення для цих проміжків обчислюються за вибрані роки. Наприклад, за допомогою візуалізації ви можете з'ясувати середні літні температури за декілька років. Щоб це зробити, виберіть цей тип карти Map Recurring Averages та оновіть часові проміжки. У розділі Select Seasonal Dates для першого вікна виберіть проміжок часу літні місяці. У наступних двох вікнах введіть початковий і кінцевий роки. Наприклад, дві тисячі шістнадцятий і дві тисячі двадцять перший. Готово! Наступний тип карт, який сьогодні розглянемо, Time Averaged Overlay Map. Це карта усереднених значень за певний проміжок часу з функцією накладання. Вона дає більше можливостей для візуалізації усереднених даних за допомогою контурів. Створіть цю карту на основі тих же даних, що й раніше. У цьому типі візуалізації можна додати контури, що показують числові значення температури. Також ця карта дозволяє відображати одразу декілька наборів даних. Поверніться до вибору даних і позначте, крім температури, ще й індекс вологості ґрунту. Тепер на готовій карті в налаштуваннях визначте, які дані відображатимуться контуром, а які кольором. Готово! Рухаємося далі. Map Accumulated – це карта накопичення. Замість усереднення за часом даних вона сумує показники за певний проміжок часу. Найчастіше цю карту використовують для роботи зі змінними, що пов'язані з опадами. Створіть карту опадів для того ж регіону та часового періоду. Зверніть увагу, що цей тип карти працюватиме не з усіма наборами даних, а лише з тими, що здатні накопичуватися. Animation – анімація. Вона показує окремі карти з вибраними даними в анімованому форматі. Її можна завантажити як відео у форматі WebM або ем пі чотири, або ж як GIF. Формат залежить від браузера, яким ви користуєтеся. До того ж, анімацію можна завантажити zip-архівом, що містить зображення у форматі J P G. Їх також можна використовувати для створення анімації чи відео в інших програмах. Останній тип карт на сьогодні – Map Difference of Time Averaged. Ця візуалізація обчислює усереднені значення за обраний час для двох наборів даних, а відмінності між ними наносить на карту. Зауважте, що можна розрізняти лише змінні з однаковими одиницями виміру. Наприклад, можна порівняти різні дані з температурою у градусах Цельсія. А тепер коротко підсумуємо. Сьогодні ми розглянули типи візуалізації у програмі Giovanni та типи карт, які дозволяють створювати інтерфейс. А ще розібралися з тим, як налаштувати готові візуалізації. На сьогодні все. У наступному відео ми розглянемо кореляцію, один із видів зв'язків між величинами, та ще один тип візуалізації Comparisons – порівняння. До зустрічі!